Проходження IT співбесід – це окремий скіл, про який багато хто забуває. Сьогодні я розкажу вам, як підготуватись до будь-якого собеса та отримати бажаний офер. Ці поради основані на моєму 7-річному досвіді. Тому будьте впевнені, після перегляду цього ролику ви будете попереду 87% інших кандидатів. Порада номер 1. Детально ознайомтесь з вакансією та компанією. Коли вас покликали на перший етап співбесіди з рекрутером, а щоб це сталося, вам потрібно гарно упаковане резюме. Лайк, якщо хочете гайд на це. Добре ознайомтесь з вакансією та перечитайте інформацію про компанію на їхньому вебсайті або сторінках у соцмережах. По-перше, ви будете виглядати професійніше, володіючи інформацією про компанію. І по-друге, зможете подати свій досвід та навички у максимально вигідному світлі для компанії. Наприклад, я мав досвід роботи з e-commerce, плюс в мене був досвід інтеграції з платіжною системою Stripe. Порада номер 2. Підготуйте портфоліо та досвід. Якщо у вас вже є комерційний досвід, у вас не повинно бути проблем з цим пунктом. Упакуйте його у такому форматі: зони відповідальності або responsibilities. Тут розкажіть, чим ви в основному займались на проєкті, рутинні задачі, структура команди і так далі. Ваші досягнення або achievements. Розкажіть про найскладніші або найбільш цікаві задачі на проєкті, як ви з ними впорались, чому приймали ті чи інші рішення. Стек технологій або набір інструментів. Розкажіть, з чим ви працювали на проєкті. Особливо зверніть увагу на те, що актуально саме для цієї вакансії. Але що робити, якщо ви новачок? Це вирішується таким чином. Ваша задача показати, що ви вмієте вирішувати реальні комерційні задачі відповідно вашої позиції. Для бекенд це створення REST API або операції над базами даних. Для фронтенд-розробників це створення нових UI-компонентів, використання сучасних бібліотек і так далі. Для мобільних розробників це створення мобільного застосунку на декілька сторінок або розширення вже існуючого. Це можна зробити за рахунок роботи над пет-проектами, в ідеалі з досвідченим ментором, а потім упаковкою досвіду роботи над ними у форматі, що я згадував раніше. Порада номер 3. Підготуйтесь до набору стандартних питань. Ви маєте бути готовими відповідати на стандартний набір питань на інтерв'ю, починаючи з питань рекрутера, чому ви вибрали нашу компанію, закінчуючи складними технічними питаннями від досвідчених сіньор-спеціалістів. Це не так страшно, як здається. Тут вам допоможуть статті з питаннями в інтернеті, на DOU доволі непогані добірки, перегляд тестових співбесід на YouTube або в спільнотах, наприклад, в моїй закритій спільноті по C#. Тестові співбесіди, які вам можуть провести досвідчені знайомі або ментор. Не переживайте, якщо ви завалите свою першу співбесіду. Сприймайте кожну спробу як підхід в спортзалі, аналізуйте свої помилки та краще готуйтесь до інших спроб. Порада номер 4. Ставте питання інтерв'юеру. Співбесіда – це спілкування в обидва боки, тому не соромтесь ставити питання та уточнювати, що вам не зрозуміло. По-перше, це показує вашу залученість у процес. По-друге, краще, щоб все було прозоро і зрозуміло на початку, аніж щось неприємне вспливе після старту роботи. Мої улюблені питання. Які ваші очікування до кандидата? Ви шукаєте нову людину в команду чи на заміну комусь? Якщо заміна, то по якій причині людина покинула компанію? Чи можна познайомитись з членами команди та моїм менеджером перед стартом?
Порада номер 5. Збирайте фідбек після співбесіди. Обов'язково просіть фідбек після співбесіди. Це ваша можливість отримати безкоштовний і максимально релевантний зворотній зв'язок щодо ваших навичок та пробілів у знаннях. На жаль, чи на щастя, проходження співбесід – це окремий скіл, який часто доволі сильно відрізняється від реальної роботи, тому вкладайтесь в прокачку цієї навички теж. Вміння проходити співбесіди в IT – одна із навичок, яка напряму впливає на те, як і де ви будете працювати та скільки заробляти. Сподіваюсь, це відео дозволило вам прокачатись та ви дізналися щось нове. Обов'язково діліться своїми історіями проходження співбесід в коментарях та підписуйтесь на канал. Попереду вас чекає купа корисних відосів про айтішку.